Як юридична компанія «Мережа права» добивається позитивних судових рішень? У цьому відео детально розповімо про кожен етап, який проходить ваша справа. А також покажемо, скільки людей працює над вирішенням вашого питання. Спочатку ви звертаєтесь до нас за юридичною консультацією. Наш спеціаліст, юрисконсульт, аналізує ваше питання та допомагає знайти способи його вирішення. Лише коли вам підійшли усі умови співпраці, ви укладаєте договір із мережею права та залишаєте необхідні для справи документи. Для якісної роботи над різними справами у нас створений цілий відділ адвокатів. За вашою справою закріплюється один адвокат. Він має індивідуальний підхід до вирішення вашого питання, приймає всі рішення щодо судового процесу та виявляє та усуває всі можливі нюанси, які можуть виникнути. А також адвокат контролює роботу всього юридичного відділу, куди відправляються ваші документи. Спочатку вони потрапляють у наш відділ до судового процесу. Там юристи, в залежності від ситуації клієнта, пишуть запити у відповідні органи, чекають відповіді на них. Коли відповіді на запити отримані, всі документи передаються вже в відділ судового процесу. Юристи з цього відділу формують пакет документів, пишуть позовні заяви, апеляційні скарги, касаційні скарги та відправляють їх у суд. Під час судового та досудового процесу відправку та вчасне отримання всіх документів контролює відділ кореспонденції. А відділ моніторингу та статистики слідкує, щоб всі органи вчасно відповідали на запити, а суди вчасно розглядали справи. І навіть після позитивного рішення суду наша робота продовжується, бо ми створили спеціальний відділ контролю виконання судових рішень. Тут юристи слідкують за тим, щоб всі виконали зобов'язання, які призначив суд. Відзначу, всі наші адвокати мають адвокатське посвідчення та сертифікати підвищення кваліфікації, тому їхнє знання в юридичній сфері завжди актуальні. Протягом всього судового процесу ви тримаєте зв'язок зі своїм юрисконсультом. Також у нас є відділ інформування клієнтів, куди ви можете зателефонувати, щоб дізнатись інформацію щодо судового процесу. На сьогодні вже понад 6 тисяч позитивних судових рішень є на рахунку мережі права. Ще 15 тисяч справ у судовому процесі. І ми впевнені у своїх силах, бо над однією справою працює 4-5 спеціалістів-юристів. А вся їхня робота під наглядом адвоката, щоб гарантувати вам 100% результат. Залишіть коментар нижче, якщо вам потрібна юридична консультація з будь-яких питань. Або запишіть наш номер телефону, який ви бачите зараз на екрані. Всього найкращого!